Розділ шістнадцятий. І було до мене Господнє слово такого змісту: не бери собі дружини, і нехай у цій країні в тебе не буде ні синів, ні дочок. Адже так говорить Господь про синів і про дочок, що народились в цій місцевості, а також про матерів, котрі їх народили, та про їхніх батьків, котрі дали їм у цій країні життя. Вони повмирають від жахливих хвороб, не будуть ані оплакані, ані поховані, гноєм лежатимуть на поверхні землі. Вони також гинутимуть від меча й від голоду, а їхні трупи стануть їжею для птахів небесних та земних звірів. Тому так говорить Господь: не заходь у дім смутку, не оплакуй небіжчика і не співчувай близьким, тому що я відібрав від цього народу мій спокій, говорить Господь, позбавивши його милосердя і співчуття. У цій країні вмиратимуть усі, від малого до великого, їх не ховатимуть і не будуть оплакувати, не робитимуть на знак жалоби на тілі нарізів і не голитимуться. Для того, хто в жалобі, не ламатимуть хліба, аби його потішити з приводу важкої втрати, і не поїтимуть його чашею втіхи на спомин про його батька чи про його матір. Не заходь також у дім, де бенкетують, аби з ними сидіти, їсти й пити, тому що так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Ось я припиню на цьому місці, на ваших очах і за ваших днів звуки радості й галас веселощів, голос нареченого й голос нареченої. І коли перекажеш цьому народові всі ці слова, то вони тебе спитають, за що Господь провістив щодо нас таке велике лихо? Яка наша провина, в чому наш гріх? Що такого ми учинили проти Господа нашого Бога? Тоді ти їм скажеш, за те, що ваші батьки мене залишили, говорить Господь, і пішли вслід чужих богів, їм вони служили та їм поклонялись, а мене відкинули, не дотримуючись мого закону. Що ж до вас, то ви перевершили ваших батьків у своєму злочинстві. Кожен з вас діє за впертістю свого злого серця, не бажаючи послухатись мене. Тому я вижену вас із цього краю в країну, якої не знаєте ні ви, ні ваші батьки. Там будете служити іншим богам і вдень, і вночі, тому що я не виявлю до вас милосердя. Недалекий той час, говорить Господь, коли перестануть присягатись, як живий Господь, котрий вивів нащадків Ізраїля з єгипетського краю, а говоритимуть, як живий Господь, котрий вивів нащадків Ізраїля з північних земель та з усіх інших країн, куди він їх повиганяв.
Адже я обов'язково поверну їх у їхній край, який я колись дав їхнім батькам. Ось я посилаю численних рибалок, говорить Господь, котрі їх ловитимуть. Після цього пошлю багато мисливців, котрі полюватимуть на них на кожній горі, на кожному пагорбі та в усіх скелястих ущелинах. Адже мої очі бачать усі їхні дороги життя. Вони не сховані від мене, як і їхні провини також не приховані від моїх очей. Насамперед подвійною мірою відплачу за їхні злочини та за їхні гріхи, оскільки вони осквернили мою землю мертвечиною своїх ідолів, своїми огидними бовванами переповнили мої володіння. Господь, сила моя та моя твердиня, мій захист у лиху годину. До тебе прийдуть народи від країв землі й скажуть: дійсно, спадщина поведінки наших батьків – обман і марнота, від якої немає жодної користі. Хіба людина може зробити собі Бога? Адже ідол не може бути Богом. Тому на цей раз я відкриюсь цьому народові, об'явлю їм свою владу та свою силу, і вони зрозуміють, що моє ім'я Господь.